Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз на огляді велосипед Cross Galaxy. Велосипед випускається на двадцять дев'ятих колесах в одному розміру рами це двадцять дюймів, підійде під зріст мінімальний це сто сімдесят вісім, максимальний до ста дев'яноста до ста вісімдесяти восьми. Рама у велосипеда зроблена із алюмінія, шви в районі підсидельної труби і в районі рульового стакана заполіровані. Тросики трансмісії проходять всередині рами, трос задніх гальм, траса задніх гальм проходить під нижньою трубою. На передньому плані чорно-сірий матовий, позаду крос також в чорному кольорі з елементами червоного та помаранчево-жовтого. Верхні пера заднього трикутника широкі, кріплення під багажник немає. На нижній трубі є кріплення під фляготримач та насос. Сидіння комфортне та м'яке, регулюється висота за допомогою ексцентрика. Вилка алюмінієва, бренд Suntour, модель ікс сі ті, хід сто міліметрів. В праву ногу встановлено гідравлічний локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо відрегулювати жорсткість пружини. Втулки алюмінієві Неко на конусних підшипниках, обід подвійний, зроблений із алюмінію, гума Кенда, ширина два і тридцять п'ять дюйма, протектор універсальний. Гальма на велосипеді гідравлічні, дискові, бренд Camros, передній та задній гальмівний диск в діаметрі сто шістдесят міліметрів. Переднє та заднє колесо фіксуються за допомогою ексцентрика. Заднє також на ексцентрику. По заводу велосипед укомплектований боковою підніжкою. Кермо та винос алюмінієві, ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, бренд Zoom. Трансмісія від Shimano на двадцять чотири швидкості, манетки ем триста п'ятнадцять Shimano, права на вісім, ліва на три швидкості. Передній перемикач Shimano Tourney, провідна пара на три зірки алюмінієва від Shimano, розрахунок стандартний двадцять чотири тридцять чотири сорок два зуба, сама велика зірка. Каретка стоїть на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus, працює він з касетою на вісім зірок, маленька зірка на дванадцять зубів, велика на тридцять два. Cross Galaxy, як і любий ем те бе велосипед, універсальний по експлуатації, добре себе проявить на ґрунтових дорогах, також комфортно буде на ньому їздити і по місту. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.